Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд секатора від Bellota 3512-21. Секатор постачається в такій упаковці, це пластикова коробочка, до якої він прикріплений. Ми можемо взяти в руку і попробувати, як він нам ляже в неї. На упаковці зазначено, що цей секатор призначений для роботи середньою рукою. От в мене середня рука, ну в принципі, цілком нормально він може лягти мені в руку. І ще максимальний діаметр зрізу в нього аж до 30 мм. Це майже феноменальні цифри. Мало які секатори можуть похвастатись саме таким діаметром. Насправді ж хочу зазначити, що діаметр 30 мм – це діаметр розкриття цього секатора, десь приблизно посередині. Ну а обрізати гілку, чи тим більше регулярно обрізати гілку 30 мм таким секатором буде абсолютно некомфортно. Це і маніпулятивні цифри, і, на жаль, Bellota якраз любить такі речі, коли на сучкорізах пише 45 мм обрізки. В реальності при 45 мм ці сучкорізи просто ламаються. Ну і з секаторами така сама ситуація. Нормально цей секатор буде різати гілки діаметром 15-20 мм. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина цього секатора 20,5 см, довжина леза по ріжучій кромці 6,5 см, а вага його 240 грам. Тобто за рахунок того, що руків'я виконані з алюмінію, він є досить легенький. Лезо і контрлезо секатора виконані з вуглецевої сталі, вони піддаються корозії, тобто може проржавіти. Виконані вони, в принципі, цілком непогано. Контрлезо має ось такий проямок для очистки леза від бруду і соку. На лезі ми бачимо є паз для обрізки дротів, так як це робить Felco. Але цей паз якийсь, ну, <laughs> я би сказав, неповноцінний, тобто нормально дротик туди запхати, ну, на жаль, не вдасться. Тобто він досить малий, ви бачите, майже не захоплює контрлезо при закритті. Контрлезо секатора має ось таке чорне покриття, яке захищає його від корозії. До свого руків'я контрлезо кріпиться на двох досить масивних гвинтах. Лезо кріпиться до нижнього руків'я на осьовому гвинті і ось на цьому штифті. Тобто, в принципі, конструкція цього секатора притаманна для секаторів цілком професійного типу. Замок секатора виконаний ось таким чином, тобто це є рычажок, який знаходиться на своєму гвинті і от вільно ходить, закриває контрлезо, підпирає його або Закривається і от в такому положенні знаходиться. Тобто він самовільно не рухається, цілком непогано зроблено. Осьовий гвинт виконаний за фірмовою технологією від Bellota. Це є гвинт, а гайка, в яку закручується цей гвинт, має розріз, тобто це така от розрізна гайка і окремий гвинт, який затягує цю гайку і фіксує осьовий гвинт від провертання. Тобто для того, щоб підрегулювати секатор, необхідно відпустити ось цей гвинт, а тоді розкручувати або закручувати осьовий. Руків'я виконані з алюмінію, всередині тут є так само алюмінієва частина, ззовні вони облиті пластиком. Чорний пластик, він є такий твердий, шершавий твердий, а оця от світло-сіра частина, це є прорезинена частина, вона є досить цупка і комфортна в утриманні. По рекламних написах вони знаходяться тут з усіх боків. Логотип Bellota з одного боку, виштамповка Bellota на алюмінієвій частині. На верхньому руків'ї ми бачимо також напис Bellota на резиновій частині, а на верхньому лезі ми бачимо 3512 і напис Bellota і логотип Bellota. Також на осьовій гайці оцій розрізній ми теж маємо логотип Bellota і напис Bellota. Як я зазначав, цей секатор за заявкою виробника дозволяє обрізати діаметр до 30 мм. Ось гілочка 20 мм, пробуємо її обрізати. Обрізає він, в принципі, цілком нормально, він є новий. Цікава річ є ось в чому. Гілка діаметром 20 мм. Зарізавши ще трошки глибше, ми будемо бачити, що ця гілка впреться в всю алюмінієву частину руків'я. Відповідно, якщо гілка буде 30 мм, як зазначає Bellota, вона буде просто впиратися в це руків'я і нормально секатор дорізати не буде. Тому оці заявки про 30 мм це є великою мірою рекламна маніпуляція, щоб не сказати брехня, ніж в дійсності те, на що пристосований і що може різати цей секатор. В загальному цей секатор Bellota відносить до професійної лінійки своїх секаторів. Я би відніс цей секатор до напівпрофесійних, він не є поганим, але для професійної тривалої роботи все ж таки я би брав секатори з інших брендів, тобто з Felco, з ARS, з того самого Льова. Bellota все ж таки призначена для напівпрофесійної роботи. Всередині руків'я знаходиться ось така вита воронена пружина. Під пружиною верхня частина, на якій він кріпиться, це є амортизатор. Він резиновий і якраз ним секатор впирається під час своєї роботи. Як розібрати та зібрати цей секатор, з чого він складається, ми вам покажемо в окремому ролику. Придбати секатор Bellota 3512-21 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.